Згодна, звісно, що той, хто працює, той і має, але не завжди ті, в кого щось не склалось, то прям так невдахи. Просто так трапляється, що життя так повернулось. Тому особисто моя власна думка, що переїжджаючи в Канаду, ну чи взагалі в будь-яку країну світу, мені здається, це стосується будь-якої еміграції, дуже важливі два пункти. Це люди, які будуть вам допомагати на самому початку, коли ви приїдете і нічого не знаєте, то люди дуже важливі. І місце. Дуже важливо брати місце, в якому ви будете жити. Тобто їхати у велике місто, плюс до того, якщо у вас нікого там немає і ніхто не буде вам допомагати, ну, то це дуже така цікава ідея, <laughs> звісно. Хтось таке потягне, хтось ні. Ми точно знали, що ми таке не потягнемо. Тому ми й приїхали в Мірамічі, де в нас була класна волонтерка, вона нам допомагати почала ще з того моменту, як ми були в Україні. Вони з чоловіком, ну, просто нянчились з нами, і будинок знайшли, і роботи, все, ну, все-все-все допомагали, з покупкою автомобілів. Тобто нам пощастило з людьми, яких ми зустріли, і ми приїхали в невеличке містечко, і тут дуже класно адаптуватися. Я вважаю, це не тому, що там люди якісь невдахи і тому в них не виходить, а тому що просто так склалося, всяке в житті буває.